Юні абітурієнти, які ще вчора сиділи за шкільними партами, сьогодні обирають майбутню професію. Серед них і школярі Тересвянського ліцею. Допомогти у виборі спеціальності до учнів завітали представники Чортківського навчально-наукового інституту підприємництва і бізнесу з Тернопільщини.
Ми запросили, а також дивилися по сайтові, більше дітям ну, моніторили їхню думку, куди, що їх цікавить. І сьогодні саме до нас завітали з Чортківського навчального інституту підприємництва і бізнесу України. Дуже вуз користується популярністю. Є в нас багато випускників, які дітки і навчаються. І з такою метою сьогодні організували таку зустріч для учнів дев'ятих, десятих і одинадцятих класів.
Фінанси, банківська справа та страхування, облік та оподаткування, психологія, професійна освіта. Абітурієнтам пропонують професії на будь-який смак.
У нас є такі види спеціальностей, на які би вам було так імпонувало, це треба здати мультипредметний тест, є кон'юнктурні і некон'юнктурні спеціальності. Тобто кон'юнктурні, де потрібно мультитест, некон'юнктурні, де не потрібно нічого, тільки ви закінчили школу. До некон'юнктурних ми набираємо професійна освіта, інформаційні технології та електронне урядування, цифрові технології. Тобто хто більш так е, має до комп'ютерних технологій е, напрям, значить більше тут може розвиватися.
Спочатку думала поступити на поліцейську, от, або якась творч, творча професія.
Я думала поступити на митника, коли тут сказали, що можна на митника, мене це дуже заінтересувало. В самому ділі мені подобається професія.
Школярів Буштина, зокрема обох ліцеїв селища, також гості освітяни ознайомили з популярними професіями свого вишу.
На базі нашої школи навчається багато діток. В дев'ятих класах у нас закінчує цього року вісімдесят сім чоловік, і в одинадцяті класи ми маємо шістдесят двоє чоловік, одинадцятикласники. Звичайно, кожна, кожен університет дуже хоче запросити своїх діток. Ми, звичайно, згідні, щоб наші дітки вчилися на Україні, щоб вони не виїжджали за кордон. Ми також зацікавлені, щоб дітки залишалися в нас і працювали надальше на, на нашій Україні.
Такі гості у нас вперше в нашому закладі освіти. Сподіваємося, буде надзвичайно корисно для наших учнів оця зустріч з профорієнтації, оберуть омріяний фах, в тому числі в цьому навчальному інституті.
Чортківський навчально-науковий інститут підприємництва і бізнесу – це вищий заклад освіти сучасного типу. Діяльність його спрямована на підготовку фахівців відповідних освітньо-кваліфікаційних рівнів за державними замовленнями та договірними зобов'язаннями.
Західноукраїнський національний університет – це е, класичний університет у Тернополі, який має в своїй структурі багато структурних підрозділів, в тому числі і за кордоном. Дуже е, багато спеціальностей. Чому він класичний? Тому що об'єднує різні напрямки спеціальностей.
Звичайно, ми найвищий заклад найвищого рівня акредитації, тому ми випускаємо бакалаврів і магістрів. Також можна продовжувати навчання в аспірантурі, хто вже закінчує магістратуру.
Перш за все, учням дев'ятих-одинадцятих класів наголошували на правилах вступу та знайомили із загальною характеристикою навчального закладу. Сьогодні перед майбутніми студентами стоїть складний вибір, адже вони вступають до вишів в умовах війни.
Планую поступати вчитися на архітектора містобудування. Зацікавила професія журналістика. Думаю, спробую поступити.
Думаю, лісове господарство, економіка підприємства. Університет ще не вирішила.
Майбутнім студентам перш за все наголосили, що перед кожним випускником сьогодні стоїть головне завдання – це навчатися заради майбутнього України.
Наші переваги в тому, що це є заклад вищої освіти, який знаходиться, можна так сказати, ближче до Закарпатської області. І, звичайно, є структурним підрозділом Західноукраїнського національного університету, де ж також можуть отримати диплом європейського зразка. І кожен студент може себе реалізувати як в Україні, набратися досвіду за кордоном і повернутися знову в Україну.